Дніпро ще у зимовому спокої. Але на київській судноверфі гарячі дні. Ні на хвилину не завмирає напружена робота. Стахановці судноверфі готують пароплави до весняної навігації. Дільниця депутата міськради майстра Анатолія Лазаровича Росінського виконує по 2,5 норми на монтажі потужних буксирних пароплавів. Анатолія Лазаровича люблять і поважають робітники, прислухаються до його порад. Молодий робітник, недавній учень ремісничого училища товариш Зайцев, уважно вчиться у досвідченого майстра. Електрозварювачі та слюсарі монтують труби. На кожному буксирі їх укладається до 3 кілометрів. Буксирні пароплави Київської судноверфі будуть плавати по багатьох річках Радянського Союзу. Наш мікрофон в кабінеті директора Київського заводу «Більшовик». Товариш Пономарьов, просимо вас розповісти про перспективи роботи вашого заводу в цьому році.
В письме товарищу Сталину директора 9 предприятий города Москвы подняли вопрос, имеющий большое народно-хозяйственное значение. Они отказались от государственной дотации. Коллектив нашего завода взял обязательство в текущем году дать прибыли не менее 2 миллионов рублей. Наш коллектив борется за то, чтобы не только досрочно выполнить производственный план, но и путем внедрения новой технологии, бережного отношения к расходованию топлива, расходованию сырья, экономного расходования электроэнергии добиться еще большего увеличения накоплений.
Спасибі. Бажаємо вам успіху!
Бюст-монумент двічі Героя Радянського Союзу Олександра Молодшого, встановлений йому за життя за рішенням радянського уряду. Цей бюст був відкритий на батьківщині героя у Ворошиловграді в день славного 30-річчя радянської України. Майже всі ворошиловградці взяли участь у цій знаменній події. Батько Олександра Молодшого, він гордий своїм сином, мати уславленого героя. Курсанти авіашколи, в якій учився Молодший. Із цієї школи вийшло 180 героїв Радянського Союзу і 7 двічі героїв. Біля прапора школи герой Радянського Союзу курсант Байбаренко. Ім'ям славного сина українського народу пишається вся наша країна. Хоробрий сталінський сокіл, гроза фашистського Берліна, таким знають Олександра Молодшого радянські люди. Всенародне йому шанування, всенародна слава. Майбутні творці найпередовішої радянської техніки сьогодні ще тільки пробують свої сили. Та вже й тепер вони можуть пишатись своїми першими успіхами. Юра Пугачов сконструював модель аеропоїзда. Модель діє безвідказно. Керівник гуртка Борис Васильович Вустян, другий порадник юних конструкторів. Мара Гаврилюк і Валя Демиденко випробовують модель парової машини. Недаремно вони так багато працювали. Велике пожвавлення у авіамоделістів. Скоро весна, скоро сезон польотів. А для польоту потрібні міцні крила і тривкі фюзеляжі. Минуть роки, і сьогоднішні юні авіамоделісти конструюватимуть справжні літаки на славу рідної батьківщини. Могутні вікові ліси Прикарпаття. На схилі Чорногори у Ворохтянському ліспромгоспі лісоруби-стахановці рубають ліс для шахт Донбасу. Жіночій молодіжній бригаді передає свій досвід потомственний лісоруб Антон Михайлович Кравчук. Він першим у Прикарпатті перейшов на спилювання дерева лучковою пилкою. Швидко і просто. Стовбур за стовбуром падає на землю.
Бригада Сорокманюка вправно скеровує стовбури у долину. Поїзди, навантажені прикарпатським лісом, вирушають в Донбас.